З одним відомим економістом я колись розмовляв в ефірі, і я запитав, ну, примітивне питання, кажу, як ви вважаєте, наскільки, що значить критерії ефективності президента? Я думав, він буде говорити які загальні речі. Він сказав дві речі, які є абсолютно реальними. Перше, це щоб людина, яка прийде на цю посаду, змогла дати дешеві гроші, розвивати бізнес. І друге, це здійснювати абсолютний контроль. От і все.
А я не згоден. Президент не має жодного відношення до дешевих грошей.
Ну, йдеться про інвестиційні.
По Конституції. В дійсності президент наш на все впливає. Голова Нацбанку – це його дівушка із Рошена. І не тільки там, а й в фонді гарантування вкладів ще один мальчик сидить престарілий.
Так і в Національній комісії по регулюванню тарифів.
Ну, куди не плюнь, одні мальчики і дівчатки із Рошена, розумієте чи ні? Тобто іншим людям роботи тут немає. Одні рошенівські чорти з рогами повилазили і скрізь сидять. Так от, по Конституції надіть повноваження у президента, ці їх немає. У нас по Конституції парламентсько-президентська республіка, уряд формує парламентська більшість, а в реально відповідає Гройсман його, уряд його, парламентська коаліція панамських патріотів його, президентська посада його, правоохоронні органи його. За все відповідають, тобто це фактична узурпація влади. Саме